Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про довкілля. А що ж таке довкілля? Довкілля або природне середовище – це всі живі і неживі об'єкти, що існують на землі і оточують нас. Це рослини, тварини, комахи, водоймища, моря та океани, водяні істоти, сонце, повітря – все навколо нас. Природа нам дає світло, тепло, повітря, воду, все, що необхідно нам для життя. Життя на нашій планеті Земля існує тому, що на ній є природні ресурси. Навколишня природа піклується про нас, дає нам життя. А люди, на жаль, не цінують довкілля. Своєю діяльністю завдають жахливої шкоди, знищують природу, забруднюють її. Наша планета потопає в смітті та шкідливих речах, втрачає свої природні сили. А коли погано нашій планеті, погано і нам, людям. Тому земля сумує, їй дуже тяжко та боляче. Їй треба допомогти. Як же це зробити? А дуже просто та легко. Не залишати сміття, не кидати його на узбіччі чи в лісі. А якщо бачите сміття, треба його прибрати. Якщо ви побачили, що хтось кинув папірець або пустий стаканчик чи пляшку на вулиці, треба зробити зауваження. Можна висаджувати квіти та дерева. Чим більше, тим краще. Рослини очищують повітря, збагачують його киснем та прикрашають довкілля. І ось тоді наша планета, наш спільний дім, буде радіти, а нам буде краще в ньому жити. Пропоную подивитися, як наші дітки, працівники садочка та мешканці міста Запоріжжя піклуються про чистоту довкілля, наводячи лад та прибираючи сміття.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й
Дуже сподіваюсь, що ви, малята, будете цінувати, любити та піклуватися про оточуючу нас природу. До побачення!